Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Швидкі рецепти з Любов'ю. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення про відео. Так, сьогодні готуємо з вами мисливську уху. Що нам потрібно? У нас чотири відварені картошки в мундірах, один плавлений сирок, баночка шпротів, пів цибулинки і чотири такі шматочки хліба. І ще потрібні нам дві мівіни, дві пачки мівіни. І ось все те, що нам потрібно для супу. Поставили ми воду на газ і чекаємо, поки вона закипить. Для, а в той час нам потрібно почистити і дрібно, дрібно, дрібно порізати цибульку. Дуже-дуже дрібно. Поки водичка закипає, а ми підготовлюємо всі інші продукти. Очищаємо сирок. Потрібно почистити картошку в кожушках, зняти з неї кожушки, порізати картоплю на менші шматочки, для того, щоб її краще було нарізати. Нарізати ми її будемо як на вінігрет. І ще нам потрібна буде ложка солі і дві приправи до мівіни. Так, водичка закипіла, додаємо туди дрібно посічену цибульку. І треба, щоб вона хвилин п'ять покипіла. Цей суп вариться за десять хвилин. Так, і на такій, таке приспособлення, таке спеціальне, ось так. І дрібно, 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 як на вінігрет, порізали ми картоплю. А тепер ріжемо ці шматочки хліба, як на сухарики, такими невеличкими кубиками. Так, суп кипить, кидаємо туди картоплю, вона дрібно посічена, вона вже відварена повністю, вона зараз тільки прогріється, ось так. Тим часом ставимо сковорідку, на сковорідку викладаємо, на суху сковорідку викладаємо хліб і підсушуємо сухарики. Сирок плавлений нарізаємо на дрібні шматочки, такі кубики. От сухарики потрібно час від часу повертати, щоб вони не пригоріли.
Так, водичка у нас закипіла, картопля закипіла. Треба вкидати туди, час прийшов кидати мівіну. Мівіну ми подрібнили, прямо в пачечки подрібнили, щоб вона була дрібненька, як дрібненька вермишелька. Отак. Розмішаємо, щоб вона не пристала до дна. От, а тепер всипаємо туди приправи до мівіни. Ось і зливаємо із консерви, із шпротів зливаємо спочатку рідину, юшечку, в якій вона знаходиться, а самі шпроти беремо ножиком, подрібнюємо їх прямо тут же, у баночці, подрібнюємо на невеличкі шматочки, ось так, щоб його, щоб цієї рибки було більше. Ось так гарненько подрібнили її, не розтовкли, а саме подрібнили на невеличкі шматочки. Можна було пом'яти вилкою, але нам хотіло, мені хотілося, щоб там були шматочки. Ось так. І ось тепер закидаємо її теж до супу. Ось так. Все ретельно треба розмішати, змішати. Так, і тепер треба досолити. У нас є там столова ложечка солі, нам треба досолити. А тим часом сир ми ріжемо теж сам, так само на дрібнесенькі кубики. Подрібнюємо і відразу ж докладаємо до супу. Ось так. І декілька хвилин, за декілька хвилин до готовності. Так, сухарики в нас вже підсмажилися, вже вони рум'яні, пахучі, гарненькі. От, і ми виключаємо газ. Не на гарячій сковорідці, ще трішечки дойдуть. Ось так, суп уже зварився. Він має такий гарний колір, має густоту таку ситну, поживну. І такий рибний, трошки незвичний аромат. Ну, це ж у нас не звична уха, а мисливська. Ось так постоїло, трошки настоїлось, така жирненька юшечка зверху. І тепер ми насипаємо. Густоти, дуже гарна густота, дуже така жирненька смачна юшечка, аромат. Зверху жменьку таких сухеньких сухариків. Аромат, пахне. Це неймовірно. Пробуйте, готуйте. Це дуже смачно. І не бійтеся, якщо у вас немає якихось там продуктів. Можна приготувати смачну страву з того, що у вас є. Заходьте, підписуйтеся.